Друзі, вітаю! Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. І хочу подякувати вам, що ви з нами. І хочу подякувати З С У, що дає нам можливість розмовляти на будь-які теми. І сьогодні така тема, про яку хочеться поговорити з людиною, яка розуміється на цій темі. Сьогодні з нами Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів, експедиторів України. Вітаю вас.
Доброго дня.
А, Тема, про яку хочеться поговорити у двох площинах, бо ми розуміємо, що тут і З С У допомагає дуже сильно нам говорити про цю тему і продовжувати цю тему. І дуже допомагаєте ви, і дуже допомагає весь світ продовжувати наші, нашу роботу великих портів Одеси. При цьому ми розуміємо, що величезна купа проблем, величезна купа питань, величезна купа перешкод, які прилітають інколи з неба, які прилітають інколи в політичній площині, в економічній площині, бо новини з Польщі, новини з Росії, зі всіх боків. А нам треба працювати. Одесі треба працювати, треба продавати і годувати весь світ. І при цьому ми розуміємо, що ці питання просто так не вирішиш. І хочеться про це все з вами порозмовляти. Тож давайте поговоримо спочатку про потенціал портів Великої Одеси. Чи дійсно потенціал наших портів настільки могутній, що навіть зараз, попри те, що прильоти є і продовжуються, продовжують орки гатити по наших портах, ми все одно можемо працювати?
<clears throat> Дякую. Ну, по-перше, нам треба робити своє, перемагати, а по-друге, вже годувати світ, тому що можна ж нагодуватись і самим не прогодуватись, і наше населення, і діти, і родини.
Да. Да.
Що стосується портів Великої Одеси, що ви запитали, дивіться, в нас є спроможність з портами Великої Одеси, це Південний, це Чорноморськ та Одеса, експортувати, імпортувати більше ста мільйонів тонн вантажів на рік.
Угу.
Більше ста мільйонів тонн. Тобто інфраструктура дозволяє, при тому, що за минулий рік у нас було, наскільки я розумію, взагалі з початку того, як ми почали експортувати, з червня двадцять другого по е, початок е, вересня близько п'ятдесят чотири мільйонів тонн. Це і зерновий коридор, і порти Дунаю, і е, наземні шляхи, Укрзалізниця та автотранспорт.
Угу. Да.
Тобто розуміємо, сто, більше ста тільки три порта, і все, що було майже за півтора року, з червня минулого по вересень цього року, це лише п'ятдесят чотири, вдвічі менше.
Угу. Угу.
Тобто потенціал є. І я ще хочу наголосити на тому, що він не тільки є, це єдиний шлях того, щоб наша Україна розвивалась, щоб ми відновлювали економіку і працювали. І дуже важливо, в чому зараз я акцентую увагу на тому, що зараз, дивіться, у нас є е, маршрути транспортування лише в Ізмаїлі, Рені і Орловка, тобто три пункти.
Так.
Вони досить таки сконцентровані, вони досить малі, і там легше пошкодити інфраструктуру.
Угу. Угу. Да.
Інфраструктуру вони шкодять шахедами, ви знаєте. І наша задача, я вважаю, я як логіст вважаю, що треба диверсифікувати канали постачання експорту і імпорту.
Угу.
І порти Великої Одеси і для цього розроблялися, для того, аби ми могли експортувати і підтримувати українську економіку, тому що це стратегія економічної моделі України, так?
Угу.
Експортувати та імпортувати через порти. Не тільки зерно, а ще й іншу продукцію, іншу продукцію, з якої валютне надходження до нашого бюджету значно перевищило, ніж зерна.
Ну і розуміємо, що навіть сьогодні ми розмовляли до ефіру з вами, сьогодні в Одесу зайшло два кораблі, які зараз зможуть загрузитися і зможуть піти у свої порти. І завдяки З С У, завдяки тому, що вони боронять ці кордони, є така можливість. І наскільки я розумію, зараз ще є кораблі, які можуть зайти, і є що вивозити, при тому, що, як ви казали, дійсно дронами, шахедами гатять ворог по нашим зерносховищам, по всій інфраструктурі. При цьому ми можемо продовжувати віддавати людям зерно, ми можемо не тільки зерном торгувати, но і продовжувати все це робити. В нас є тим, є те, що ми можемо вивозити.
Мусимо.
Мусимо.
Ми мусимо возити. Я...
Іншого шляху нема.
Так, я хочу звернути вашу увагу на те, що це означає для України.
Угу.
Дивіться, за оцінками Української зернової асоціації, за минулий рік ми, як держава, тому що держава – це бізнес, який платить податки, витратили більше одного мільярда доларів на простій суден в очікуванні інспекції.
Угу. Угу.
Зерновий коридор. Один мільярд доларів. Це економіка наша.
Так.
Це наші з вами кошти. Далі. Ми витратили більше одного мільярда доларів у зв'язку зі збільшенням транспортування через порти Великої Одеси, які не працювали, тому що здорожчали послуги з перевалки.
Угу. Да.
Це два мільярди доларів. Далі, ми зараз витрачаємо, через порти Дунаю в нас було експортовано двадцять один мільйон тонн вантажів. Так, витрати здорожчання логістики складають близько, я скажу по цифрах, а потім загальну суму.
Угу.
Доставка до портів на тринадцять доларів дорожча, ніж через порти Великої Одеси. Транспортування морем на п'ятнадцять доларів дорожче, ніж через порти Великої Одеси.
Угу.
Ну і там теж така ситуація, коли послуги портів вдруг, при тому, що вони є державними, подорожчали в шість разів, складає близько здорожчання на двадцять один долар, тобто ще там мільярд доларів. А експерти-економісти оцінюють збитки української економіки щодня на сто сімдесят мільйонів доларів з-за того, що порти українські не працюють.
Угу. Щодня.
Щодня. Тобто я помножив цю цифру на п'ятсот дев'яносто чотири і в нас більше ста мільярдів доларів.
Так. Угу.
І ми намагаємося як асоціація, як бізнес донести цю думку до наших керівників держави, особливо в Офісі Президента України, тому що ніде зараз не приймається рішення, окрім Офісу Президента, для того, щоб вони щось зробили для захисту портової інфраструктури, тому що, як ми бачимо, прильоти є, а якщо є прильоти, то там, скоріш за все, є тільки стрілецька зброя, якої не вистачає для захисту інфраструктури.
Ну, звісно.
А там інфраструктура, якщо ви знаєте, Орловка там двісті на двісті метрів, ну як так? Так? І так само, ну трохи більше там на порти Ізмаїл та Рені. Відповів?
Да. Зрозумів.
Тобто три мільйони, мільярди доларів просто в, в, в холостую і більше ста мільярдів в цілому економіка.
Да, да.
Тобто це прямі витрати нашого бюджету. А ці кошти можуть піти до бюджету, якого так не вистачає нам.
Ну так.
І в нас, ви знаєте, зараз дві третини дотуються, одна третина намагається збиратись.
Угу.
І тому, ну, в рамках глобальної ситуації ем ве еф хоче підіймати податки, і зараз досить недобрі речі відбуваються в податковій, але то не тема нашого ефіру.
Скажіть, будь ласка, а вигідно зараз а, іноземцям придбати наше а, зерно, збіжжя? Інколи ми розуміємо про і чуємо про страхові виплати, які зросли, і так далі, і так далі, і так далі. Оця логістика. Чи вигідно з нами взагалі-то торгувати, навіть якщо ми відкриємо наші порти? Чи ціна буде такою, що їм буде вигідно прийти до нас і взяти наше зерно?
Ну, по-перше, дивіться, що значить вигідно. В нас, за оцінками Зернової асоціації, Української зернової асоціації, в нас потенційний обсяг експорту на наступний рік шістдесят мільйонів тонн вантажів різних.
Угу.
І якщо ми його не експортуємо, ми його не в змозі з'їсти. Що з ним робити?
Ну, звісно, да, да.
Це перше. По-друге, їм цікаво, нашим колегам, які потребують наше зерно, його українське зерно досить якісне.
Так.
І вони його купують не в Україні, а на біржах світових, за біржовими цінами.
Да.
Їм вигідно брати, їм будь-де брати. Ви бачите, що і Росія окуповує українські території, продає зерно через Туреччину і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто все одно, тому що ціна, вона однакова, майже.
Угу. Угу.
Що стосується, чи вигідно нам його вирощувати та продавати, у зв'язку з тим, що ми витрачаємо шалені кошти на логістику, замість того, аби це був прибуток підприємств, податки і далі, і далі, і далі, був бюджет, якого зараз не вистачає, то це питання.
Да. Угу.
І для того, щоб ці питання зняти, я наголошую на тому, щоб запрацювали порти Великої Одеси. Що стосується страхування, напевно, ви говорите про страхування суден та вантажів, які заходять в порти Великої Одеси.
Звісно. Да.
Дуже велику роботу, і ці судозаходи відбуваються завдяки Збройним силам України. Це виключно, потім завдяки бізнесу, який погодився працювати і взяв на себе ризики, потім вирішувати питання з державою у випадку, якщо хтось щось постраждає від обстрілів.
Угу. Да, да.
І завдяки тому, що наш Кабінет міністрів з ініціативи, до речі, досить велику роботу провів наш одесит, заступник міністра інфраструктури Васьков, щодо того, щоб виділили Кабмінфонд у двадцять мільярдів гривень задля того, аби покривати ризики у випадку пошкодження суден та вантажів, які слідують із портів Великої Одеси. І два тижні тому а, був підписаний, я не знаю, формат документу, але документ з світовими страховими компаніями, які погодились страхувати, і навіть якщо вони будуть страхувати вдвічі, втричі дорожче, це значно вигідніше тих видатків, про які я вам щойно говорив.
Угу.
Тобто це, ну, не порівняно з тим, що може бути. Тут буде працювати інфраструктура і все, і все. Тобто ми не можемо співставити вигідно чи невигідно. Це однозначно на порядок вигідніше, ніж те, що відбувається зараз. Тому що ми не в змозі, в принципі, експортувати той обсяг без великої води. Нагадую, що в минулому році ми експортували завдяки зерновому коридору через порти Великої Одеси тридцять, майже тридцять три мільйони тонн.
Да.
тридцять три.
Гаразд. Ну, ми знаємо, що портовики а, це, ну, здебільшого чоловіки, які зараз або на фронті, або ем, не можуть працювати, бо вони виїхали свого часу. Чи можуть зараз порти запрацювати на сто відсотків? От е, сьогодні президент нас почув, вас почув і каже, все, запускаємо порти. А хто буде працювати? Чи є люди, які зможуть все це винести на своїх плечах?
Ну, по-перше, чи не критична ця інфраструктура, і якщо ми не будемо працювати, то звідки будуть гроші в країні, і які ми витрачаємо на оборону?
Угу.
Це перше. Це так само, як водії, які зараз не бронюються, але фактично перетинають кордон по шляху, завдяки якому ми маємо змогу експортувати і імпортувати, і забезпечувати той обсяг торгівлі, який зараз є.
Да.
Я знаю, що деякі компанії забронювали працівників, згідно не досить багато.
Угу.
Є ситуації про виключення, я не знаю, ну є і жінки, які працюють, і якщо, ну, ви уявляєте, що робота в порту – це е, кидати зерно лопатами чи е, мішками, то це не відповідає дійсності, і е, це досить така е, робота там на різних терміналах, досить престиж, ну, така престижна робота, яка, можливо, там сім'ї працюють поколіннями, родинами, і, ну, і зараз ми...
Да. Ні, звісно, звісно, ні. Да. Механізована. Угу.
Українські порти досить модерновані з точки зору технологічності. Є питання щодо екології, але тут не до портів, не до терміналів, а до адміністрації. А що стосується
Да.
технологічності, то ми з впевненістю скажу, що порівнюючи з інфраструктурою наших сусідніх країн, в тому числі Євросоюзу, там Румунія, Болгарія, навіть Прибалтика, навіть Польща, ми в деяких питаннях на голову вище, ніж вони.
Угу. Тобто, якщо президент скаже, а ми розуміємо, що ну, зараз питання до президента, і зараз слово президента вирішує практично все. Якщо офіс президента, якщо президент скаже, що так, треба запускати порти Великої Одеси, то вони запрацюють і зможуть запрацювати прямо з першого ж дня, або все ж таки нам треба буде якийсь час на те, щоб відновити все це, на те, щоб запустити все це.
Дивіться, ну, президент не це, я думаю, краще президент вжив заходів щодо забезпечення інфраструктури і дав політичний сигнал всім, хто працює в портах, що він буде вже, ну, максимально викладуватися для того, аби порти запрацювали.
Угу.
Тому що порти – це приватний бізнес.
Ну да.
Незважаючи на те, що у нас є Одеський порт, то він не приймає участі в обробці вантажів взагалі.
Угу.
Так? І основна мета заключається в тому, щоб президент показав своїми діями по роботі з Генштабом щодо забезпечення протиповітряної оборони в портах Великої Одеси. Це, до речі, стосується і нашої міської влади, яка, як ви знаєте, там продовжує щось будувати і виділяти кошти замість того, аби придбати прилади і озброєння для збиття шахедів.
Угу.
А такі є і досить багато, і я знаю, що нам їх пропонують, і не стрілецьку зброю, а автоматизовані прилади. Ну, такого сигналу і команди, тому що воно ж працює вже, але не так працює.
Ну так. Да.
І треба все більше і більше, треба мотивацію робити для того бізнесу, треба забезпечувати їх, треба захищати, а не так, ми зробимо так, там працюйте самі, якось працюйте, не, ні П П О, ні якихось мобільних груп, потім ні якогось сприяння з митниці, нема сприяння з податковою, тому що вони там блокують роботу деяких з правоохоронних органів. Це такий живий організм, організм і е, це пріоритетно, що він має зробити, це е, сказати, що ми запускаємо, і він буде першим адвокатом того, щоб порти Великої Одеси і захисником працювали.
Угу.
І це буде першим кроком для того, аби і потім пішло надходження до бюджету і так далі, і так далі.
Угу. Ну і щоб партнери поставили нам якісь П П О, якщо у нас є така можливість, бо президент кожного дня зустрічається з різними представниками різних країн. Мені здається, розмова про П П О ведеться а, постійно, але поки що ми бачимо, що прильоти дійсно є. Сьогодні вночі двадцять три дрони збили, а прилетіло їх багато, набагато більше. Ну, сподіваємося, що все ж таки команда президента, президент і люди, які, від яких це залежить, вони розуміють, що треба порти захищати, вони роблять все це можливо. Ну і, як ви сказали, наша міська влада теж повинна розуміти, що від їх Навіть десяти мільйонів або там ста шести мільйонів, які виділили, виділили на Київський суд, вони можуть виділити це на прилади якогось там нічного бачення, я не знаю, все що завгодно задля того, щоб захистити наші порти.
Це дуже багато.
Тим паче, що сьогодні вночі, наприклад, дрони літали прямо над центром міста. І це взагалі-то незрозуміло, як воно це може бути, ну і так далі. Гаразд.
Можна я хочу додати, це дуже важливо.
Да, будь ласка, звісно.
Дивіться, ми з вами маємо зрозуміти, що іншого шляху в нас немає, навіть якщо вони будуть руйнувати, бо вони будуть.
Так.
Ми підписували з ними угоди, під час наступного дня вони руйнували нашу інфраструктуру.
Ну да.
Жодні домовленості, і ще раз, якщо наш сусід, ну, бажає нас бачити мертвим, в нас не дуже багато шансів і е, ну, варіантів для компромісу. Нам просто треба працювати, робити своє, як нас, наш е, Тарас Григорович говорив.
Да, да.
Все, крапка, іншого немає. І все інше, там, що ми там через Прибалтику, через Хорватію, чи через ще щось. Це, ну, кому ми зробимо краще?
Молдову, Румунію, да. А, гаразд, а от зараз ці от розмови щодо м, ситуації з Польщею, наскільки вони а, вплинули на те, що зараз відбувається? Наскільки взагалі-то ця ситуація складна? І чи можемо ми, з вашої точки зору, поліпшити ці справи? І взагалі-то а, а, ситуація з Польщею, вона настільки сильно б'є по, по нас, а, з вашої точки зору, вона сильно так б'є і по оцим от коридорам і так далі?
Ну, дивіться, з початку бойових дій Польща була найбільшим, найвідважнішим адвокатом України у всьому, що стосується взаємовідносин як з Європейським Союзом, так і в цілому світі.
Да.
Це перше. Це стосується і забезпечення, і побудови, тобто, окрім допомоги е, Збройним силам України, захисту нашого населення в Польщі, фінансування, вони робили так, щоб ми продовжили торгувати, вони робили так, щоб інші країни теж брали їх за взірець і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Це що для мене Польща. Що стосується, <clears throat> чи, ну, взагалі, я вважаю дуже великою помилкою нашу владу, що вони дозволили цьому відбутися. Я не володію всіма даними, які ми, ви, так, можливо, там є якась частина, якою ми не володіємо, але цього допускати не можна було.
Да, да.
Я точно знаю, що українське зерно, ну, це є політичний важіль впливу, і наше зерно, незважаючи на те, що воно вищої якості, воно дешевше, і воно заполонило і створило досить дискомфортну ситуацію для польської влади, тому що їх виборці зараз опинились без грошей, так як вони не можуть його, їм торгувати.
Да.
І це допустили ми, ну, я маю наша влада.
Так.
Будь ласка, подивіться далі свого носа і зрозумійте наших партнерів. І не допустіть цього.
І все.
Ну тут треба розуміти і себе, і їх.
Але ми робимо, ми не запускаємо порти, а робимо поляків винними і починаємо їх шантажувати, що ми звернемось до СО.
Да. Да. Абсолютно так.
Тобто, ну, прострілі собі ногу називається.
Да.
Я дуже засмучений був, коли це вийшло в публічну сферу. Є досить багато ситуацій, про яких я можу розповісти, але які ні нам, ні нашим партнерам ні на користь, в тому числі будь-якому.
Угу.
Тобто не тільки, не тільки Угорщина е, намагається якось там грати з фінансуванням і так далі, і так далі.
Угу.
Багато хто навіть і зацікавлений в тому, щоб наші порти із сусідів не працювали. Чому? Тому що можна звернутися за грантами до Євросоюзу, сказати, ми розбудовуємо свою інфраструктуру для українського вантажу. А хто на цьому буде заробляти?
Да, да.
І насправді, ну, досить боляче спостерігати за тим, як наш Кабмін, от дивіться, я є президентом асоціації, в якій сто п'ятдесят юридичних осіб, там більше десяти тисяч співробітників працює.
Угу.
Ми перестали звертатись офіційно, тому що на нас не реагують.
Угу.
Ми перестали звертатись щодо митниці, щодо правоохоронних органів, щодо будь-кого. Щоб ви розуміли, наші вантажівки, ви зараз не бачите їх на чергах на кордоні. Це не тому, що черг немає, тому що черги спрятали. І зараз, щоб вантажівка перетнула кордон, вона має вісімнадцять днів очікувати.
Ох.
І це наша влада робить. Вона не вирішує проблему, а вона її, знаєте, як ну, там, рак пластирем, лейкопластирем прикриває.
Прикриває, щоб не бачити, да.
На жаль, це є так. І ну, я не знаю, як ще прокоментувати ці дії. І хочеться, ну, в нас, знаєте, не те, щоб влада була як стая волків з вожаком, а в нас як, ну, влада підбирає там міністерства у вигляді яких, якихось вівці, там, шакали і аля такий самовпевнений волк, якого треба вводити в оману.
Да.
І на це, насправді, досить плачевна така ситуація. І що ми робимо? Ми звертаємось до, на жаль, тих, хто фінансує український бюджет, до американців, європейців, і вони прописують, ви ж бачите, що відбувається, вони прописують необхідність змін, які нам потрібні, через умови надання фінансування.
Да. І вони будуть контролювати ці зміни.
Ну, це ж абсурд.
Ну так.
І вони кажуть, ми вам не будемо давати гроші, тому що я зараз зняв кіно про митницю, чотири трильйони гривень на митниці, вибачте, це наших чотири до військових бюджети. І по кожній сфері ось така ситуація. І вже вони говорять, а що ми маємо давати вам гроші наших платників податків? Ви, будь ласка, свої перестаньте красти. І є дуже велика надія, що ну, тут або пан, або пропав, або так будуть робити, або будуть щось змінювати. І я перепрошую, але це наболіло, і ми не звертаємось до нашої влади, тому що, ну дивіться, навіть під ці обстріли, ну, інфраструктури, ну, я не чув, щоб хтось з владних кабінетів поцікавився, що відбувається.
Відчуваю.
Бо у нас вони зараз будують водопровід на Кривий Ріг, вони там зараз займаються там формами і так далі, і так далі.
Да.
І щодня ви бачите там мільярдні тендери і, і скандали з завищенням ціни. Слава Богу, у нас є прозора і можливість відмоніторити. Я перепрошую, це не тема нашої зустрічі, але я відповів, да.
Але ви знаєте, я, я відчуваю, да, да. І,
Ну, це відбувається у нас так само, на жаль.
і це, на жаль, і є темою нашого сьогоднішнього дня, бо все ж таки я розумію, що саме від цих політичних моментів, і саме від такої політичної волі і розуміння того, куди ми йдемо і що треба перше робити, не дороги, не брусчатку, як казав президент, а займатися у тому числі і відкриттям і відновленням роботи портів Великої Одеси, залежить майбутнє нашої України, бо це кошти нашої України, це наші люди, які працюють, і вони працюють не в холосту, вони повинні працювати, заробляти заради держави, і держава повинна на цьому продовжувати жити. Я все ж таки сподіваюся, що вас почують. Я не знаю, яким чином це станеться. Може, після сьогоднішньої програми розміщимо, будемо сподіватися, що достукаємося. І якось знайдеться оце порозуміння між тими вовками, які там є, і які собі заробляють, і нами, простими пересічними громадянами, які працюють, і вами, які намагаються якимось чином все ж таки показати, що Одеса повинна працювати, і порти Великої Одеси повинні працювати. Вони є. Да, вони зараз потерпають від обстрілів, але вони є, вони готові працювати. Я вам дякую, що ви не здаєтеся, що продовжуєте боротися. Я відчуваю вашу біль і сподіваюся, що вона переросте все ж таки у роботу, а не у продовження цієї болі, і потім таке, та, що тут робити, не спілкуємося і не хочемо, і не будемо працювати. Тож, боротись і далі. Далі, як казав наш Тарас Шевченко. Дякую вам за це. Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України, сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, тримайтеся, все обов'язково буде Україна. І залишайтеся з Першим міським, обов'язково попереду найцікавіше.